Е, Доброго дня, мої підписники, гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівка Полтавської області. Ще одну платформу представляємо для вашої уваги. Поїде вона в Черкаську область, місто Сміла, будуть нею перевозити різні вантажі, е, в залежності від потреб. Значить, вона представлена в розмірах п'ять метрів десять сантиметрів на метр вісімдесят. Значить, зроблені в неї борти двадцять два сантиметри висотою. Дуже якісно, дуже гарно, надійно прикручено, значить, приварено. Значить, дишло на всю довжину під платформою. Значить, дишло в розмірі вісімдесят на шістдесят міліметрів, товщина три міліметри. Косинці під низом для того, щоб підтримувати наші кути. Ресора п'ятилистова, е, значить, фірми Кнот, дуже надійна і дуже гарно себе зарекомендувала. Значить, ступиця фірми Алко, е, розболтовочка чотири дев'яносто вісім. Значить, колеса тринадцять, чотирнадцять на цю платформу підходять без питань. Крила спеціально зроблені на кронштейнах, трошки завищені, для того, щоб при навантаженні, е, ні в якому разі колесо не зачіпало наш, наше крило. Е, Дивіться, якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання відповідаю і допоможу вам в вашому виборі. Гарного дня, всім до побачення!
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow.